А на рахунок бізнесу тут зовсім інший буде коментар. Це біда цієї епохи, що вона нав'язує всім лідерство і всім бізнес. Та не потрібно кожному відкривати бізнес. Є люди, які є реально чудові менеджери чужих бізнесів або прекрасні наймані командні гравці, і їм не хочеться і не потрібно вводити щось своє. В цьому немає необхідності. Не треба зв'язувати свою самореалізацію з реалізацією якоїсь унікальної для себе ідеї. В тому то вся і біда, що у нас дуже багато всього є, і серед всього цього дуже мало унікального. Ми просто щось намагаємося робити, аби робити. Ні, це не про це історія. Навіть якщо ви ніколи не доторкнетеся до бізнесу або своєї справи, або ви були щасливі і могли, в принципі, менеджерити фінанси на тій позиції або в тих ролях, де ви є. Незалежно від того, ви працюєте, ви найманий працівник, ви власник бізнесу, чи ви взагалі не працюєте, ведете домашні фінанси, а їх заводить інший партнер всередину сім'ї. Всі ці три моделі, і їх ще є більше, вони абсолютно рівні по своїй важливості і нормальності.
Мгм.
Взагалі-то фінансова модель має відповідати вашій нейромоделі, а не йти супроти неї.